Несіть колбасний сир там розпечатаний, просто п'ять коробок, їх одне на одного. Ага. Тут ми масло поставимо, Таня, їх там буде десь двісті людей. У нас в пачці ще можна масло, дві пачки, і колбасний сир тоді п'ять штук. Масло ще дві-три. І колбасний сир тоді.
Немає зараз такого розмежування, що ти телезірка і ти маєш сидіти тільки в ефірі, або ти десь маєш, якщо ти журналіст, бігати з мікрофоном. Просто деякі люди в перший день війни розгубилися. Я не розгубилася в перший день війни, я пішла здавати кров і відразу дивилася, хто як організовується, які групи з'явилися в телеграм-каналах, що почало з'являтися ті, хто відразу взявся діяти. Я відразу з'явилася в якійсь групі, не пам'ятаю вже як, і там сказали, потрібні волонтери туди-то. Фасувати гуманітарку, роздавати пенсіонерам, людям з інвалідністю, відносити людям лежачим, віддавати матерям-одиначкам. І на третій день ми пішли туди. І зранку до ночі, з десятої до п'ятої вечора ми були там. Якщо у мене є двадцять чотири години на добу і є у мене я, руки, ноги, то я маю максимально вкладатися, тим більше цю війну. Коли ЗСУшники служать один до десяти, то значить і ми маємо тут фігачить в тилу один до десяти. Ти здаєш кров, ти е, фасуєш, ти тягаєш мішки по двадцять кілограмів. Зараз у нас тут більш все повільно. І ти віддаєш, у тебе вільна година, ти гуляєш собак, які десь з Ірпіня, Гостомеля прибули, або ти їдеш в притулок, де ти гребеш мітлами там їхнє лайно. Допомога потрібна всюди. Але момент ще в тому, що війна виявила багато прогалин в нашому житті. І тут ти розумієш, що це не воєнна історія і не військова. Ти розумієш, що просто люди не доробили в мирному житті. Але зараз ми розбираємося, де знаходимо ці точки болю, просто там допомагаємо ось так. Коли було багато потреби, щоб я щодня була в гуманітарному штабі, там не було у них взагалі вихідних. Я думаю, та мені так заважають мої ефіри. Я маю сидіти там з нігтями, з зачіскою, приходити, а у мене геть тут інше переключення. І як? Але люди писали, Боже, ми так раді, що у вас манікюр, у вас зачіска, ми сидимо тут в підвалі, і ми розуміємо, що життя десь там триває, і у України є надія. Ваш манікюр червоний такий гарний. Я спочатку подумала, що люди збожеволіли, а потім я подумала, що кожна деталь має значення. Як для мене, коли я тільки на тридцятий день випила капучино, до якого я звикла, я просто сиділа, і у мене текли сльози. І кожен день ця ситуація міняється. Але були такі дні, коли навіть почути спів шпака для тебе це щось таке неймовірне, ніби звільнення Маріуполя і всієї України. Чи випити капучино, і для тебе це якась така точка видиху в цей конкретний момент вперше за місяць. Зараз все по-іншому, кожен день все по-іншому. Але були такі точки. І ось коли, до речі, спів шпака я почула і я звернула на це увагу, я подумала, яка у нас красива Природа, який у нас красивий проспект Перемоги. А він був такий, який завжди був. І я розплакалася, і у мене за годину піднялася температура до тридцяти восьми з половиною. І я зрозуміла тоді, що ми не можемо бути вразливими, тому що нічого не закінчено. Ви можете приїхати до крильця, під'їхати? А, супер, ми розгружаємо. Зараз ми відкриємо, вас візьмемо. Все, добре, добре, давайте, давайте. Свєта! <laughs> А де дівки? Пішли, да, так, <laughs> а я тишинка. Пішли обіди розвантажити. Та там не так багато. Ви зараз розпакуєте тоді? Ми пам'ятаємо всі фразу Путіна «Нравится, не нравится, терпи, моя красавица». Ми розуміємо плюс-мінус низький рівень виховання глибинної Росії. І навіть цю фразу він сказав, для нас вона, для українців була ганебною, але для своїх там це був такий шансоновий фольклор. І люди розуміють, що це не просто президент говорить, а він свій в рубаха парень. І, будучи своїм в рубаху парнем за риторикою, ти можеш проштовхнути будь-які вбивства, катастрофи, щоб твої воїни йшли, не воїни світла, воїни темряви, і вбивали інших людей. Там телевізор, ну його ж дивилися не всі, але все одно простір довкола тебе був наповнений тим, що не твій собачка і твій будинок – це цінність, а те, що ми могутня Росія, чим могутня, не обов'язково казати, бо це деталі не треба, треба думати, і ми могутня, ми захопили. Ті інші люди, вони просто вірять, могутня Росія, і їх так виховали, що відірвати, а не побудувати – це краще. Для мене це теж було загадкою, але ми можемо битися скільки завгодно, тому що для нас це лишається загадкою, допоки ми міряємо своїм світоглядом. Коли ми розуміємо, що є енцефалітний кліщ, який просто п'є кров, а ти будеш казати, не пий кров, не пий кров. Ну, дебіл ти, а не кліщ, у кліща природа така. Все просто розгадується. І ти перестанеш носитися, ти їм будеш показувати розп'яття Животкова, яке стоїть в Ватикані, енцефалітному кліщу. Це лунає зараз грубо, але по факту відбулося те, що відбулося. Так, Росія – це кліщі, які просто люблять пити кров і грабувати. Одна країна в якийсь момент вирішила, що вона знищує іншу країну, що вона ненавидить на українців, це конкретний геноцид, тому що коли ти вирішуєш, що не мають права жити з тобою поруч ті, хто живуть, це конкретно геноцид. Ти не можеш вирішувати нічого за них. Так не буває. Нас не треба звільняти. У нас прекрасне життя навіть в наших українських підвалах, навіть з нашими бабусями, у яких невелика м, пенсія. А, але вони нікуди не поїхали, попри те, що вони могли виїхати.
Проста історія, коли тебе знищують і коли тебе вбивають, у тебе немає поля для діалогів. Ти просто починаєш оборонятися. Ти побудував своє життя. Мені сорок п'ять років, виконалося недавно. Я люблю свою країну, ніколи я звідси не хотіла поїхати. Я люблю свої ранки, свої вечори, свою роботу, своїх колег. Всі цеглини і цей колір, який тут в підвалі, і не приготоване було до війни бомбосховище, але за кілька днів його знову приготували. І я не розумію, чому я комусь винна пояснювати, що я – це я, і я хочу жити в світі, де основна цінність – це людське життя, і друга, як на мене, цінність – це вміння створювати щось прекрасне. Випачкаються в мучну коробку.
Да, это все уже, да.
А, да?
Ага.
Ну тоді просто розмотайте, і щоб ми їх потім могли швидко видавати. Покажи.
Помогают людьми, они помогают продуктами, им точно так же перечисляют деньги.
Горохове пюре, курочка і капуста.
Ну що, пішли, вони тут грибуться, пішли. Моє враження про українців змінилося однозначно, коли я бачила людей, яких виходять з прапорами проти танків, з голими руками їх зупиняють, особливо те, що відбувалося в деяких містах, це просто взагалі не вкладається в голову. І як виходив Херсон, і як Херсон нам в ефіри мені писав, кажіть про те, що ми робимо, кажіть, як ми вболіваємо за Україну. Да, у нас немає тут їжі, нас постійно виганяють, нас цими димовими шашками. Одна справа, ми всі були патріотами, сидячи в мирному Києві. Інша справа, коли патріоти опинилися розкиданими по Україні, отут була складніша історія, коли ти, у тебе немає іншого виходу, ніж просто померти тут, зупиняючи танк, померти тут, вийшовши на мітинг. Хай це буде двадцять п'ятий мітинг для життя Херсона в окупованому Херсоні. Але ти в двадцять п'ятий маєш виходити, і, можливо, двадцять шостий тебе застрілять. Оце коли вибір між конкретно життям і конкретно проявом своєї позиції з ризиком повним для життя. Оце в даному випадку це Україна. І ясно, це не може не вражати. І тому я розумію, що заради таких людей ми не можемо тут, де не летять бомби, зараз цей конкретний момент, ми не можемо просто ходити на роботу, як закликає влада, щоб економіка працювала. Ми маємо ходити на роботу, як закликає влада, але думати, де, ще, чим ти можеш поділитися заради того дядька, заради іншої дівчини, заради ЗСУшників, які вмирають. Тобто президент оголосив ці цифри. Наші теж вмирають. Хоча по факту ми їх зараз уявляємо такими е, е, казковими фольклорними воїнами, такими просто неймовірними казаками, які просто м'ясо у них наливається, і навіть коли в них летить двадцять куль, вони встають і йдуть. Але ж вони не встають і не йдуть. Хоча є історія хлопця, який з кулею прийшов там, з кулею, з двома кулями в серці, пройшов лісом. Ну і це теж якесь щось потужне, неймовірне, але після того, я думаю, вся Україна перестане вірити в Бога, а зрозуміє, що просто все в житті можливо, коли тебе отак як Коріння дерева живить твоя земля. Можливо, потім я додумаю цю думку, Бога не існує. Але є твоя земля, на якій ти стоїш. І твоя природа, яка по-всякому тобі допомагає. Але по факту, коли я спілкувалася цим з італійцями, десь, напевне, за два тижні після початку війни, вони кажуть, ми б всі втекли. Для нас життя – це цінність. Ми б всі втекли, ми б ніколи не сиділи під бомбами і ми б не виходили зі зброєю проти потужної країни. По факту ми вийшли зі зброєю або голіруч проти потужної країни. Зрозуміли, що вона абсолютно непотужна, і це просто коли ти приходиш на чиюсь територію, у тебе немає ідеї війни. А ось у нас, як у людей, які захищають свої домівки, своїх дітей, свої ем, цінності. Я розумію, що по факту для нас є цінність наша земля. Земля – це там, де стоїть твій дім. Багато історій після того будуть, і вони були після того, як з Донбасу виїхали люди. І вони намагалися роз'ятрену рану свою втихомирити і казати: дім там, де я, і де мій кіт, дім там, де я, і де моя родина, дім там, де я, хм. дім там, де ти його побудував. Ясно, що ми можемо бути равликами і переносити свої будинки. Ми можемо себе в цьому переконати. Але тут по факту лишився той кістяк людей, які сказали, а чому ми маємо бути біженцями заради чиєїсь просто дурнуватої ідеї? Чому ми маємо просто цінувати своє життя? А заради чого його тоді цінувати? Я вросла тут. Якщо ви мене зрубите, я помру. Але я не збираюся зрубаною удавати, що я десь житиму. Мені це життя абсолютно не потрібно. Ну, тому що я реально надзвичайно люблю країну. Але ж є проста українська фраза: де родився, там і пригодився. Ну, ми всі опинилися саме тут, саме в цей момент. І я абсолютно не боюся померти. Я думала вже про це. Я не боюся померти, я хочу померти там, де я є, тому що це моя земля.